Питання можливих переговорів з Росією – це, знаєте, як уже оскома. Ну, особисто для мене. Я в такі переговори, почнемо так просто і зрозуміло, я в ці переговори не вірю. А те, що є дуже багато ініціатив, ну, є українська ініціатива, що вже президент Зеленський теж почав заявляти про те, що можливі формати переговорів з Росією по аналогу зернової угоди. Ну, тобто, що це, якщо перевести на просту мову, це означає за участю третіх осіб-посередників. Пам'ятаєте, зернова угода – це Турція. Тобто ми, як вроді би, не сідали напряму один на один з Росією на переговори, ми сідали з міжнародним гарантом Турція. А Турція – це НАТО, представник НАТО. З другої сторони, ми ж знаємо прекрасно про те, що є указ президента про заборону переговорів з Росією. Тобто це навіть сам факт говорить про те, що ми напряму якби законодавчо не можемо ставати, а Путін взагалі зараз не признає легітимність Зеленського, тому що він говорить, от я легітимний президент, по мене народ Росії переобрав декілька місяців назад, а Зеленський просрочив свої сроки, і це не легітимна влада, а єдина легітимна влада в Україні – це Верховна Рада. Ну, знаєте, це все, як кажуть, теорія, а на практиці все це виглядає таким чином, що багато хто в світі говорить про переговори, починаючи від України, Європа говорить про переговори, Турція говорить, Китай дуже багато говорить про переговори і дає свою формулу переговорів. Почала Бразилія говорити, Індія говорить про переговори. Ну, знаєте, таке враження, що про переговори України з Росією говорять геть усі, кому не лінь. Але це таке, знаєте, ну, якби свого роду, ну, якби популістичне, нереалістичне. Як на мене, от я українець і хочу сказати для українців. Нам треба заспокоїтися з цими переговорами, тому що для того, щоб не розочаровуватись, не потрібно зачаровуватись. Колись зачарувалися в того сказочника Арестовича, який говорив там, війна закінчиться за 2-3 місяці. Коли пройшло 2-3 місяці, він казав, війна закінчиться за півроку. А коли пройшло півроку, то вже заглох і більш нічого не казав. А війна вже 2,5 роки триває. А тепер українці можуть зачаруватися всіма цими розмовами про переговори, тому що переговори ж передбачають там чи припинення вогню, чи проект мирного договору, ну і в кінцевому результаті завершення війни, про що, звичайно, мріють всі українці. Але от що розумію я? Я розумію, що перше і основне, Росії переговори не потрібні. Якщо Росія говорить про переговори, то, як на мене, вона це використовує як інструмент спеціальної психологічної операції, щоб українцям давити на мозги. Ну, от, щоб у нас було таке очікування. Тому що взагалі-то ця війна, яка зараз відбувається, вона гібридна війна. Вона не тільки на полі бою, вона ще в інформаційному просторі. Інформаційно-психологічні операції ніхто не відміняв. То я рахую, що це якийсь елемент інформаційно-психологічних операцій. Чому я стверджую, що Росія не зацікавлена в переговорах? Діло в тому, що означають переговори. Якщо ми сідаємо за стіл переговорів, про що ми можемо домовитися? У нас на сьогоднішній день з Росією протилежні бачення завершення війни. Вони бачать так, що ми віддаємо 4 області. Це Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Це ми їм віддаємо. Ми не вступаємо в НАТО, ну, тобто ми відкриті до наступної агресії, голенькими руками нас бери. Ми обмежуємо себе у війську, там різні цифри називаються від 100 тисяч всього-навсього війська. Ну і багато інших обмежень. Знаєте, це, ну, по суті, це капітуляція, якщо речі називати своїми іменами. Це вимоги, причому вимоги ультимативні зі сторони Росії. А позиція України – це кордони 91-го року, це контрибуція, відшкодування збитків, це притягнення злочинців, по суті, до другого Нюрнберга, тому що дуже важливо розуміти, що непокаране зло відновиться. І, ну, так простіше кажучи, переговори в апріорі неможливі. Да й неможливі не тільки тому, що позиції різні в Росії і Україні, немає точки дотику до переговорного процесу, а тому, що любий переговорний процес для Росії – це буде мінус, тому що вона війшла у цю повномасштабну війну для того, щоб і надалі її роздмухувати і втягувати і європейські країни на перспективу. Вони просто зараз тут загрузли, бо якби вони взяли Київ за 3 дня, так як вони це говорили, то я стверджую про те, що війна вже бушувала б в європейських країнах. Тому що Путін і Росія як Російська імперія, такого, знаєте, неонацистського, неофашистського, нового русизму окраса, вона якраз, ну скажімо, дорвалася до свого. Тому що якщо взяти історію Росії за останніх 5 століть, то суть російської історії якраз полягала у тому, що вони могли виживати за рахунок війн, розширяючи свою територію, загарбуючи народи, інші, покоряючи їхню, забираючи їхню економіку, а потім мобілізуючи ці народи і йти далі війною на інші народи. Знаєте, зараз дуже непроста ситуація з ТЦК, із призовом, із мобілізацією. Я розумію молодих хлопців, які, скажімо, остерігаються йти воювати. Я не виправдовую їх. Мені здається, що я їх розумію. Але я ще розумію одне, що якщо ми не зупинимо цього агресора, і якщо ми його не переможемо, і, боронь Боже, якщо ми програємо, то оці молоді хлопці будуть мобілізовані Росії і підуть воювати проти Європи. Оце теж правда війни на сьогоднішній день. Я, звичайно, можу помилятись в своїх роздумах, і дай Боже, щоб я помилявся.
Але мені здається, що такий сценарій Путін і розглядає. І чому я ще так стверджую? Тому що вся історія 5 століть, коли Росія перетворилася в Російську імперію, починаючи з Івана Грозного 15 століття, то оцей алгоритм війни у них завжди один і той самий. Тобто вони йдуть війною на сусідів, вони їх нищать, причому нищать дуже жорстоко, а потім мобілізують чоловіків тих країн і під штиками заставляють йти воювати на очередних сусідів. От, ну, хто цікавиться історією, може просто почитати і це побачить. Це така їхня сутність, і це було десятки разів. І те, що зараз відбувається в Україні, це трагедія, це війна, але це не нове. Це вже там якийсь 25 чи 30 раз Росія повторює весь цей алгоритм за ці останні 5 століть. Відповідно, в ніякі переговори я не вірю. Де й неможливі вони. І нам, українцям, треба просто заспокоїтися і не очікувати ці переговори. Вже зараз зрозуміло, коли вже за спиною 2,5 роки війни, що ця війна тривала. Можливо, 3 роки, ну тобто ще плюс півроку, можливо, 1,5 роки. Чомусь деякі, знаєте, експерти говорять про те, що війни в Європі, що перша, що Друга світова війна бушували 4 роки. Ну, якщо піти по цьому аналогу, то ще 1,5 року. Ну, звичайно, хотілося б, щоб швидше, якомога швидше. Але що реально можливо? Ну, якщо переговори неможливо, то що можливо? Я думаю, що реально можливо один єдиний варіант, який називається припинення вогню. Оце реально можливо. Якщо в якийсь певний момент Росія, ну скажімо, ослабне, тому що Україна так само може ослабнути, якщо нам наші союзники не будуть допомагати. Ну, тобто, якщо допустити такий варіант, що нам перестала допомагати Америка і перестала допомагати Європа, то з військової точки зору ми не є самодостатніми, щоб воювати з таким монстром. І коли в нас не буде чим воювати, і, боронь Боже, в нас не буде ким воювати, ми змушені будемо піти не на капітуляцію, ми змушені будемо ініціювати просто припинення вогню. Але що це означає припинення вогню? Припинення вогню – це означає, що через місяць, через півроку, через 2 роки люба із сторін це все може відновити, і війна розгоряється з новою силою. Дуже цього не хотілося б, звичайно. Хотілося б, щоб Росія понесла остаточну поразку на полі бою, і в неї відпало бажання там десятиліттями до нас лізти. Ну, так само припинення вогню може бути і з ініціативи Росії. Для того, щоб це відбулося, Росія має економічно впасти на коліна. Єдиний варіант, коли вона економічно може впасти на коліна, це коли на міжнародному ринку зміняться ціни на нафту і газ. Тому що основне джерело фінансування війни – це російські енергоносії, які дуже великій кількості і дуже дешево продаються в Китай, в Індію і в багато інших країн світу. І це основне, і навіть в Європу по сьогоднішній день. І це основне джерело фінансування цієї війни. І якби, скажімо, це джерело, ну, перекрити, то тоді Росія 100% пішла б на, ну, скажімо, на перший етап вона пішла б з ініціативою на припинення вогню і розмежування на ті лінії, які є, і, можливо, на перспективу була б більш зговорчива на переговори. І на завершення, від кого ця економічна складова залежить? Ми дуже розраховували на ці економічні санкції, які запроваджені відносно Росії, але, на жаль, ну, скажімо, ця ідея провалилася. Якщо не на 100%, то на 90%, тому що Росія дуже успішно ці санкції обходить за рахунок того самого Китаю, Індії, багатьох інших країн, навіть європейських країн. І не секрет про те, що в тих самих шахедах ми знаходимо 80-90% комплектуючих і в першу чергу мікрочіпів і схем електронних від західних виробників, від, по суті, членів НАТО. Але це не значить, що країни-члени НАТО продають Росії. Це означає, що купують фірми прокладки іноземних країн, Індії, там, Бразилії, того самого Китаю, і потім, відповідно, поставляють в Росію. Від кого залежить оця економічна складова, про яку я говорю, що перемога над Росією лежить не тільки на полі бою, і, можливо, в першій частині не на полі бою, а в економічній складовій і якраз в нафта і газ. Так от, це залежить від країн Персидської затоки, від першу чергу від Саудовської Аравії, тому що вона велику кількість нафти поставляє на світовий ринок. Друга країна-гравець – це Сполучені Штати Америки. Якби ці дві країни пішли на пониження ціни на нафту, це б спричинило те, що Росія на міжнародному ринку продавала б менше нафти і за меншу кількість грошей, і таким чином, скажімо, грошей до неї на військовий бюджет поступало б менше, і вона просто змушена була б, ну, завершувати цю війну. Ну, не Саудівська Аравія, як ми бачимо, не йде на це. І, на жаль, навіть Сполучені Штати Америки маючи, мало хто, можливо, знає про те, що Сполучені Штати Америки мають дуже велику кількість власної нафти. І тут суть то в чому питання полягає, що ці дві країни, Росія третя країна по видобутку нафти. Тобто є три країни-лідери по видобутку нафти, так як я сказав, це Саудівська Аравія, це Сполучені Штати Америки, це Росія. І якби ці дві країни альтернативні захотіли, і вони на ринок дали більше нафти і по дешевшим цінам, тоді Росія економічно впала б на коліна. Ну і тоді, звичайно, для нас був би реальний шанс перемоги, бо Росія б точно пішла на переговорний процес і на сильні поступки. І на завершення, чому я так рахую? Тому що ми, українці, будемо воювати і без грошей, якщо нам не будуть платити. Бо ми знаємо, за що ми воюємо. Ми воюємо за життя, ми воюємо за свободу, ми воюємо за державність, за незалежність. І ми знаємо, що для нас це війна або перемога, або знищення України як держави і українського народу як народу. То ми будемо воювати, навіть без грошей. А вони ж найманці, їм перестануть платити, і вони не підуть воювати. Ну, для мене це якби очевидні факти. Так що хай Бог нам допомагає, щоб якомога більше ця жорстока війна завершилась. Звичайно, нашою перемогою. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої запитання, коментарі, для того, щоб була змога спілкуватися. Наперед вдячний.